Друзья, всім привіт! Сьогодні дев'яте травня. Буквально тільки що подивився відео, там теж нутрієводи, у них привела самочка нутрят, там які маленькі нутрята. Вийшов на двір, заглянув в сарай і виявляється, що в мене також привела самочка білоцерківська вже по другому кругу, теж привела нутрят. Яка із цих, із цих двох чорних самок, я поки ще не знаю, поки ще не можу оприділити, тому що ще не розумію, яка із них корма, яка ні. Але те, що привели, мабуть, двоє. Скоріш за все, це ця самочка, яка привела перший раз вісім штук, а другий раз привела двох. А ця, що привела одного, поки що нічого ще поки не привела по другому кругу. І саме цікаве, що всі самочки вже навіть деякі по другому кругу почали приводити. А ця чорна самочка як не приводила з самого початку, так і досі ні одного разу вона не привела. Не знаю чому. Ще потримаю її, мабуть, до зими або до середини осені. І вже буде вирішуватися, що з нею далі робити. Тому що тримати так холосту теж не дуже цікаво. Так, одне бачу стандартне, а де ще одне? Мабуть, ці нутряки... А ну, тікайте. Або на дворі, або десь заховались. А, он воно видно. Маленьке біленьке нутрянятко. Всього-навсього двоє нутрят. Ну і такі крупненькі, я вам скажу. Ось, як бачите, вирвав вчора всю кукурузу з корінням навіть, то що там сантиметрів тридцять максимум була кукуруза, вона попросту не виросла у нас. За цієї жари все поливалося, але так вона не зійшла. І ось, як видно, вони виїдають цілий день зерно. Буду слідкувати тепер за іншими. Ось дивіться, яке навіть таке крупненьке нутринятко, я би сказав. Аби тільки ці старші нутряки, нутрячки і їх оцих двох не задушили. Тому що бувають такі моменти, але вони крупні, то я думаю, не задушать. Бувають такі моменти, що коли в стаді дуже багато молодняка і появляються нові нутрячки, то ці нові нутрячки бувають задавленими від старших своїх братів та сестер. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, ставте лайки, задавайте свої запитання. Усім мирного неба та всім успіхів!